І ми підійшли зараз до найголовнішого питання. Це розрахунок пенсії. Як же розрахувати? І тут я приведу вам два приклади. Перший приклад – до виключення місяців, яка це буде пенсія. І другий приклад – це що стало після виключення оцих невигідних місяців. В першу чергу ми маємо розуміти, що є єдина формула для розрахунку пенсії, яка діє на законодавчому рівні. Пенсія дорівнює середня заробітна плата по Україні множиться на коефіцієнт страхового стажу і множиться на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Так ось, стаж на нашому прикладі 35 років. Коефіцієнт страхового стажу розраховується 35 множиться на 1%. І це буде 0,35. Оця цифра, оцей коефіцієнт. Середня заробітна плата по країні беремо приблизно 12 тисяч. Беремо цю умовну цифру для прикладу, для того, щоб розрахувати. І беремо індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Якщо враховувати роки з оцією просадкою, там, де людина отримувала менше свою заробітну плату, то середній коефіцієнт буде дорівнювати 0,9. Оцю цифру. І ось тепер розрахунок. Пенсія дорівнює 12 тисяч, множимо на 0,35 і множимо на 0,9. І отримуємо 3780 гривень пенсії. При тому, що є якісь надбавки можливі, загалом людина отримує 4200 гривень своєї пенсії. Це перший приклад. Другий приклад. Ми беремо, що стало після оцих невигідних місяців, коли їх виключають. Але для цього наша героїня Ірина Петрівна подала заяву до Пенсійного фонду України, щоб вони не враховували оці роки 2022-2023, де вона отримувала меншу вже заробітну плату. Тепер розраховують тільки період її заробітної плати, де була її зарплата 9 тисяч або вище. І що ж змінилося? Індивідуальний коефіцієнт заробітної плати у неї виріс з 0,9 до 1,13. Коефіцієнт стажу залишається той самий, тобто 0,35. Середня заробітна плата по країні також залишається 12 тисяч гривень. І ось розрахунок. 12 тисяч множимо на 0,35.